Вас вітає Північно-східний форпост оборони нашої держави. Героям слава.
Ми знаємо, що буквально 2 години тому росіяни вдарили по Сумам.
Так.
Знаємо, що в місті пожежа. Розкажіть, будь ласка, дійсно, по чому били, по чому гатили? Чи це цивільні, знову ж таки, об'єкти? Постраждалі, поранені? Що відбувається наразі?
Ну да, дійсно, близько 2 годин тому в місті Суми був приліт. Попередньо це РСЗВ «Торнадо», яке має великий калібр. І попередньо, що воно було начинено фосфорним запалом, тому що є відео, на якому вогонь, ну, чому так масово і було, були пожари там і на стоянки були пожари, і якоби попередньо, що і там гуртожиток зайнявся. Це було, ще раз хочу сказати, що було по промисловій зоні, але з великою кількістю запальних речовин, тому вважаю, що можливо, це була фосфорний снаряд. З приводу постраждалих інформації наразі ще немає.
Тут з цього приводу.
Є інформація, що тільки автівки постраждали, постраждала промислова частина підприємства. З приводу постраждалих ще інформації наразі немає.
Пане Володимире, на жаль, протягом цієї повномасштабної війни ми вже кілька разів через відео, які публікують в соцмережах наші захисники, ставали свідками того, як Російська Федерація використовує ці фосфорні боєприпаси. Ті боєприпаси, які, хочу зазначити, є заборонені усіма конвенціями про правила і ведення, і звичаї ведення війни. Так? Це ж така страшна історія, коли ти, якщо потрапляєш під такий обстріл, загоряєшся і просто не можеш себе погасити.
Нічого не б'є.
Це страшно. Пане Володимире, чи зараз є у вас інформація, Сумська прокуратура, можливо, Офіс генпрокурора засвідчують дані, фіксують цю інформацію?
Нічого не б'є.
Тому що, мені здається, це дуже важливо.
Так, дійсно, ну, робота з цього приводу зараз триває, з того, щоб виявити нарешті, що це був за, чи це був фосфор, чи щось інше. Я також згадую, рік тому десь приблизно в Юнаковській громаді так був 100% фосфорний снаряд був задіяний, і хлопчику 14-літньому пропалило руку, ну нічого не могли вдіяти, бо дійсно це зараза, якщо вона горить, то її нічим не потушиш. Тому в цьому прокуратура зараз триває, вибухотехніки, ну, ще дають спеціалісти свою оцінку, щоб це було, ну, 100%.
Пане Володимире, а наразі, знову ж таки, чим б'ють росіяни по Сумам, по Сумському взагалі регіону? Чи можна говорити, що вони все ще застосовують дійсно цю кабівську тактику?
Ну, як на мене, ну дивіться, кількість обстрілів на сьогодні, на вчорашні сутки 256 вибухів за добу по Сумщині. Це трохи збільшилася кількість вибухів, на перед цим було 100, там з лишнім було до 100, сьогодні було 256, збільшилось.
Угу.
Кабів дійсно знову по Юнаковській громаді прилітало. Но, як я вважаю, не в той кількості, якщо це було 2 чи 3 місяці тому. Чому вважаю також, що вони ці каби задіюють по Курщині. Є інформація, що максимально вони луплять по своїм селам, по своїм селам луплять, тому що там знаходяться наші збройні сили. Тому, можливо, із-за цього кількість кабів по Сумщині трохи зменшилася. Якщо можна сказати, трохи зменшилася, тому що колись їх було і по два десятка, і по три десятка за добу. Зараз десь приблизно 4-10.
Угу.
А, пане Володимире, і ще цікаво, що ви зазначили, 2-3 місяці тому була більша інтенсивність обстрілів, і це співпадає з початком операції Сил оборони України на території Курської області, яка є прикордонною Сумською областю. Чи можете ви сказати, що зараз те, що роблять наші захисники та захисниці там на території Російської Федерації, ну дещо убезпечують громадян, які проживають на території Сумської області? І чи є у вас інформація, що саме найчастіше використовує ворог, який час від пусків засобів ураження до прильотів, чи є можливість заховатися, якщо громадяни попереджені?
Ну, з приводу того, що чи збільшилося відносно наступу на Курщину, ну, є різні думки. Моя думка особиста, я спілкувався з не одним військовим, то коли вони зайшли на Курщину, то там було дуже багато складів з боєприпасами. Це про що каже? Про те, що готувався наступ на Сумщину і контрнаступ наших Збройних сил цьому завадило. Тому є великі плюси в цьому контексті. З приводу того, що чи є чим як заховатися, ну дійсно, прикордонні громади, був в прикордонній громаді в Хотінській, сидимо, і, значить, ти сирена, так? Каже, можеш ховатися, а вона каже, жіночка, вона каже, то не наш снаряд, тому що, говорю, що не ваш? Тому що наш не успіває сирена завить, коли вже буде приліт. Місто Суми, ну, якщо це балістика, то так, це складно, це мало часу, це хвилини, це лічені хвилини. Тому, якщо це спрацює повітряна тривога, тому сумчани вже розуміють, що раніше, скажімо так, воно летіло кудись далеко, і, ну, сумчани не дуже реагували на повідомлення про повітряну небезпеку.
Угу.
Зараз же це вже, скажімо так, дуже життєво необхідно, тому що всі ми бачимо, на минулому тижні дві було жалоби за тиждень за загиблими, 12 та 2 людини було за тиждень. Тому всі розуміють всю відповідальність, всю небезпеку, яка зараз може бути.
Пане Володимире, враховуючи, дійсно, ви пригадали ці жахливі обстріли Сумщини, Сумів минулого тижня, ці дві жалоби. Хочеться поговорити про місцевих мешканців, як вони наразі налаштовані, чи відчувається, не знаю, знову ж таки, відтік українців з цього регіону, Сум так само, так, зокрема. От, чи знову ж таки відбуваються якісь інколи евакуації? Що взагалі в місті з приводу освітлення, що з приводу роботи шкіл, садочків, університетів, так само, якщо говорити про медиків, як вони працюють?
Ну, дійсно, з приводу шкіл та навчальних закладів всі зараз працюють дистанційно, але дитячі садки, ну, у мене особисто внук в дитячому садку, ну, понятно, що в зв'язку з тим, що тривоги тривають півдня, коли і день, то максимально знаходяться вони у сховищі. З приводу освітлення, вуличне освітлення на мій великий на радість працює, тому що як на вулиці, якщо світло є, то як то радується око, якби життя. З приводу того, кількість населення чи відтік є, ну я скажу так, в Сумах пробки. По вечору, особливо і по ранку, є пробки. Тому, ну, можливо, якісь мамочки з дітьми виїжджають тимчасово, можливо. Но я ж кажу, що кількість людей, ну, я не бачу, щоб істотно зменшилася. Як у перші дні війни я сам по вулицях їздив і гімн включав, то не було нікого. Зараз <laughs> пробки.
Пане Володимире, і ще цікава деталь. От у вас там на задньому фоні, як я розумію, мапа Сумської області, можливо, України, і також прапор Норвегії.
Так. Сумського району.
Так, дуже багато партнерів, друзів в Україні зараз, і дуже дякуємо за те, що долучаються до відбудови нашої держави, до підтримки в військовому плані, фінансовому.
Норвегії, так.
Що у вас символізує от за вашою спиною? Бачу, що там є якісь підписи, якісь теплі, ймовірно, слова. Як допомагає Норвегія Сумам?
Так. Норвегія допомагає як і на міжнародному рівні, вони дають доволі такі суттєві кошти на зброю. І це 2 тижні тому приїздила до мене в гості делегація із 8 норвежців, яких ми познайомились там в Норвегії на демократичному форумі. І вони приїхали до нас, привезли на моє прохання дві швидкі допомоги, які ми передали в Хотінську громаду і Ворожбянську. Це прикордонні громади, які конче цього потребують. Тому на згадку ми їм, звісно, подарували український прапор своїми підписами, а це у них фонд підтримки, який називається FOB for Ukrainian. Вони підтримують, вони роблять збіри для українців, для допомоги. А я свій прапор залишили, скажімо так, алаверди, також на згадку. І вони дуже раді були, колись в прямому ефірі також я висловив їм Ну, дуже раді, як малі діти, що їхній прапор майоріє, ну, якби за моєю спиною, вони дуже цьому раді, тому вони нас підтримують, і ми їх також.